Велике новосілля у Авалон Комфорт. З нагоди здачі житлового комплексу на Малоголосківській 8 його майбутніх мешканців запросили на справжнє сусідське свято.
Настрій супер, в дітей ще краще, Авалон молодець. Тобто поки йде все кльово.
Ми не очікували, що буде таке свято, гарне свято вони зробили. Я не знаю, чи всі новобудови роблять у Львові таке свято в честь відкриття.
Авалон Комфорт – це не лише зручне просторе житло у гарному районі. Тут є все для зручності мешканців: закрита територія, дитячий та спортивний майданчики і парковка.
Компанія «Авалон» завжди орієнтується на людські потреби. Ми намагаємось зробити житло більш комфортним і обіцяємо мало, а робимо багато. Тобто «Авалон» подарував багато приміщень під ОСББ, під дитячу кімнату, яку ми самі реалізуємо.
Така кімната буде всередині будинку, тож ні вітер, ні дощ не стануть на заваді розвагам малюків. Своє бачення дитячого простору запропонували і вони, адже мали змогу намалювати кімнату своєї мрії.